А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Від самого ранку росіяни потужно обстрілюють Авдіївку на Донеччині. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, окупанти безперервно гатять по житловій забудові міста з артилерії та авіації. Зазначу, московити вже рік намагаються оточити Авдіївку, але безуспішно. Четверо людей зазнали поранень через російські обстріли Херсонщини. О третій ночі ворог вдарив по Новодмитрівці. Не вперше під вогнем опинилося місцеве сільськогосподарське підприємство. Загинули з десяток корів, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу окупанти 79 разів атакували область. Випустили понад 440 снарядів, з них 28 по Херсону. Московити били з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Поцілили у житлові квартали, будівлю бібліотеки та будинок культури. Десятки зруйнованих будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Росіяни вкотре били по Запоріжжю, гатили з артилерії, РСЗВ, безпілотників, скинули дві авіабомби, сповістив очільник регіону Юрій Малашко. Поцілили московити по 21 населеному пункту області. Усього зафіксували 95 обстрілів. Троє людей поранені через російський обстріл Харківщини. Зранку ворог завдав ракетного удару попередньо ракетами С-300 по селищу Великий Бурлук. Загалом за добу окупанти атакували область з артилерії, мінометів та авіації. Авіаударів зазнали Піщани, Петропавлівка та Кіндрашівка. Там понівечене приватне домоволодіння, зазначив очільник області Олег Синєгубов. З мінометів окупанти вдарили по селищу Козача Лопань. Пошкоджена лінія електропередачі. Росіяни вбили одного та поранили чотирьох людей на Донеччині. Ворог з артилерії обстріляв Константинівку. Загинув 52-річний місцевий. Також окупанти поцілили по приватному сектору Авдіївки. Від влучання снарядів уламкові поранення дістали двоє сусідів, розповіли в обласній прокуратурі. У селі Єлизаветівка травмовані 19-річна дівчина та чоловік 33 років. Вони у лікарні. Від російського терору вкотре потерпала Сумщина. 5 обстрілів зазнали Білопільська, Хотінська, Краснопільська та Великописарівська громади. В обласній військовій адміністрації повідомили, що окупанти гатили з артилерії, мінометів, гелікоптерів та літаків. Після спокійної ночі чергова атака. Вже зранку росіяни вдарили по Нікополю, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Інформацію щодо наслідків уточнюють.
Землетрус на Закарпатті. Про відчутні поштовхи у регіоні повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. Попередньо амплітуда сягнула 4,5 балів. За інформацією ДСНС, ушкоджень критичної інфраструктури немає. Люди не постраждали. Також про незначні поштовхи написав львівський міський голова Андрій Садовий. Епіцентром вечірнього землетрусу була Словаччина. За інформацією фахівців, це вже втретє стається у поясі гірських хребтів Карпат. Переправляв мігрантів до Польщі, судитимуть 31-річного українця, який щонайменше рік незаконно перевозив через так званий «зелений коридор» людей. Про це повідомили у прикордонній службі Польщі. Україні його затримали ще тиждень тому. Під час обшуку у чоловіка виявили засоби зв'язку, якими він користувався, ноутбуки та готівку. Польський суд ухвалив рішення про взяття затриманого під варту на 3 місяці. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення.